Соціальна нерівність та ціна життя в Україні у 2025 році. Нині фінансовий ландшафт України характеризується значним дисбалансом доходів між основними категоріями громадян. На тлі офіційного підвищення соціальних стандартів, реальна вартість життя залишається недосяжною для мільйонів українців. Цей аналіз розкриває разючий контраст між доходами високопосадовців, суддів та правоохоронців, з одного боку, і працівниками критично важливих соціальних сфер, а також найбільш незахищеними верствами населення, з іншого. Доходи ключових соціальних та владних категорій. Наведені нижче цифри є середньомісячними орієнтовними показниками на 2025 рік, що відображають оклади та основні надбавки. Судді, місцевий суд – від 100 тисяч до 120 тисяч гривень. Додаткові доплати за стаж та кваліфікацію. Народні депутати, посадовий оклад – приблизно від 40 тисяч до 45 тисяч гривень. Додатково – кошти на забезпечення діяльності, помічники, житло у розмірі 2,28 мільйона гривень на рік. Керівники, держслужбовці – від 30 тисяч до 50 тисяч гривень, залежно від органу. Керівники військових адміністрацій можуть мати премії до 113 тисяч гривень. Поліцейські, мінімальний оклад – не менше 30 тисяч 280 гривень. Мінімум прив'язаний до 10 прожиткових мінімумів працездатних осіб. Плюс надбавки за вислугу та звання. Лікарі, вища категорія, від 22 тисячі до 30 тисяч гривень, залежно від спеціалізації та кількості укладених декларацій, в межах програми медичних гарантій. Вчителі, вища категорія, від 15 тисяч до 20 тисяч гривень з урахуванням надбавок за перевірку зошитів та класне керівництво. Особи з інвалідністю, непрацездатні, 2361 гривня, мінімальна. Вартість життя, соціальні стандарти vs. Економічна реальність. Центральною проблемою є глибокий розрив між офіційними державними стандартами та фактичними економічними потребами громадян. Стандарт сума на 2025 рік. Прожитковий мінімум для працездатних – 3028 гривень. Реальна мінімальна потреба – від 8 тисяч до 12 тисяч гривень. Мінімальна пенсія або допомога інвалідам – 2361 гривень.
Реальна мінімальна потреба – від 6 тисяч до 8 тисяч гривень без оренди житла. Мінімальна заробітна плата – 8 тисяч гривень. Ключовий показник. Офіційний прожитковий мінімум для працездатної особи – 3028 гривень, покриває лише близько від 25 до 35% від реальної суми, необхідної для мінімально гідного існування, включаючи базові комунальні послуги, їжу та мінімальний транспорт. Для осіб, які не можуть працювати, інваліди, ця частка ще нижча. Наслідки соціально-фінансового дисбалансу. Значна нерівність у доходах має низку деструктивних наслідків, які загрожують стійкості українського суспільства. Деградація соціальної сфери, освіта та медицина. Низька заробітна плата вчителів та лікарів, порівняно з чиновниками та правоохоронцями, призводить до відтік кадрів. Кваліфіковані фахівці шукають кращих фінансових умов у приватному секторі або виїжджають за кордон. Падіння якості послуг, неможливість гідно оплачувати працю медиків та освітян негативно позначається на якості державних послуг, що є критично важливим для відновлення країни. Зростання соціальної несправедливості та недовіри. Високі оклади суддів та значні суми на утримання депутатів, понад 2,28 мільйона гривень на рік на одного, на тлі мізерних пенсій, 2361 гривня, створюють відчуття, що державний апарат функціонує для власного збагачення, а не для потреб громадян. Це поглиблює суспільне розшарування, формується прошарок фінансово захищених державних функціонерів та переважна більшість громадян, які живуть в умовах постійної фінансової кризи. Підрив довіри до влади – це може стати критичним фактором соціального напруження, особливо в умовах воєнного часу, коли суспільна консолідація є життєво необхідною. Узаконена бідність. Фіксація мінімальної допомоги для осіб з інвалідністю та пенсіонерів на рівні, який є в 3-4 рази нижчим за реальну мінімальну потребу, фактично є узаконенням бідності. Ця політика змушує найбільш незахищені верстви населення виживати, покладаючись на благодійність родичів або гуманітарну допомогу, що суперечить концепції соціальної держави. Висновок. Фінансова політика України у 2025 році демонструє парадоксальне поєднання надвисоких витрат на утримання окремих державних функцій та критично низького рівня соціального захисту. Без кардинального перегляду підходів до формування реального прожиткового мінімуму та справедливішого розподілу бюджетних коштів між владним апаратом та критично важливими соціальними працівниками, лікарі, вчителі, Україна зіткнеться не лише з економічними, а й з глибокими соціальними та демографічними кризами. Ставте лайк і підписуйтесь. Ми – VOINY DOBRA.